Ну що, друзі, доброго дня! Як ви вже знаєте, ми цього року почали продавати насіння на мікрозелень в асортименті. Про схожість у лабораторії я вам вже показувала фото, але хочу спробувати в домашніх умовах, як саме його вирощувати, ну і так само покажу вам. Я взяла собі різного насіння, це і буряк, і салат, і базилік, і буряк, різне. І зараз покажу вам, як його вирощувати в домашніх умовах. Для того, щоб вирощувати таке насіння в домашніх умовах, я придбала у звичайному магазині ось такі лоточки. Це пластикові лотки для продуктів харчування. Ну, але я думаю, що можна брати будь-які. Мої лотки йшли у комплектації одразу з такою кришкою, що для мене дуже зручно. Тому що після того, як ми посіємо насіння, треба буде трошки прикрити кришечкою. Хочу почати з насіння цибулі. Схожість цибулі найдовше, це може бути до тижня. Тут у нас вісім грам, і я думаю, що для такого лоточка це якраз буде один пакетик. Рекомендую перед висіванням насіння промивати під поточною водою, а найкраще замочити на кілька годин. Що, що ми, в принципі, і зробимо. Так, висипаємо насіння і заливаємо водичкою. Так, а доки насіння у нас стоїть у водичці, ми готуємо лоточки. Беремо лотки. І так само у мене є ось такі лінні коврики. На них дуже зручно висаджувати. У мене є різних розмірів, є маленькі, є трошки більші. Ну, для мого лоточка все-таки підійде ось такого розміру. Бачите, вони отак от зручно, нічого не треба обрізати. Але дивіться, якщо, е, якщо розмір вам не підходить, без проблем можна звичайними ножичками ось так от підрізати. Бачите? І до потрібного розміру. І так само вкладати на дно. Так, тепер сюди наливаємо водички. Можна ці коврики намочити водою або налити воду сюди. Так, дивіться, ці коврики повністю вібрали у себе воду. І от сюди ми вже можемо висівати наше насіння. Як я вже казала, насіння ми спочатку замочили у воді, добре промили під проточною водою. І можна ось так от викладати. Насіння викладаємо достатньо густо. А, чому? Тому що коли воно буде проростати, Воно буде, по-перше, виглядати дуже гарно, по-друге, це буде так густенько. Ви зможете зразу нарізати собі і використовувати для салатів, для гріночок, ну і взагалі можна їсти просто так. Це дуже смачно, дуже корисно. Я знову, я думаю, що ви знаєте про е, користь взагалі мікрозелені, особливо в зимовий період. Так, ось так вливаємо і розправляємо рівномірно насіння. Так, все. Такий лоток з насіння ми прикриваємо кришкою, для того, щоб насіння гарно всходило. І е, викладаємо, можна на підвіконня або на будь-яке сонячне місце. А коли насіння почне всходити, ми цю кришку знімемо, і сонечко буде додавати цій, е, цьому насінню зелені, тобто яскравості. Так, такі лоточки викладаємо на підвіконня, обирайте обов'язково сонячну сторону, для того, щоб були прямі сонячні промені. А коли насіння взійде, ми кришку знімаємо і будемо дорощувати насіння. Слідкуйте обов'язково, щоб завжди ці коврики були вологі, щоб насіння не пересихало. Все, про результати я вам покажу. Як я вже сказала, я собі взяла різного насіння, тому у різних лоточках в мене буде різне насіння. Якщо ви не плутаєтеся, вам нічого підписувати не потрібно. Я ж свої лотки підпишу і точно буду знати, де у мене яка зелень проросте. Так, ще хочу висіяти насіння салатів. Спробую на цей раз взяти ось такий великий коврик. Бачите, трошки не вистачає, тому можна його ось так от обережно обрізати. Ну, тобто, робите так, як вам зручно. Все, заливаємо водичкою і висіваємо насіння. Ось так я замочую насіння. Тут у нас насіння руколи, тут бурячку і тут у нас редис. Через кілька годин я вже буду висівати. Ну що, ось такий врожай я маю. Діліться своїм врожаєм. Все дуже-дуже просто. Лише посіяти, поливати водичкою і смакувати корисну зелень.